Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми зараз знаходимося в Хотинській фортеці, вірніше, в Хотинській цитаделі, тому що люди помилково вважають Хотинську фортецю будівлі, які знаходяться і фортечні вали внизу. А це цитадель, цитадель, в яку відступали захисники, якщо не могли втримати зовнішні вали. Я покажу вам дуже цікаві експонати. Дивіться. Це обладунок крилатого польського гусара. Крилата польська кіннота, яка була закована просто в броню. Важка польська кіннота. Палаш підсидельний. Крилаті гусари були озброєні палашами, якими вони рубали і кололи. Побачимо турецький буздиган. Турецький буздиган. Це аналог україно-польського шестопера. Свинцеві кулі, пістоль і шабля гусарська вісімнадцятого століття, польський гусар. А це обладунки польського гусара. Польські гусари – це аналог броньованої легкої кінноти. А ось так виглядав шляхтич у сімнадцятому столітті.
Треба туди.
Польський. Аркебуза і бандолет. Вогнепальна зброя.
На останню сфоткати треба. Во карта якась Європи.
А ось, будь ласка, шпага мушкетера. Польського мушкетера шпага.
Ідемо сфоткаємося, дітки, йдемо сфотографуємося.
А це український козак. Український козак, славна козаччина, українські козаки, які проливали кров на північній Бессарабії. Я коли вожу екскурсії, кажу, що в Хотинській фортеці кожен міліметр землі залитий українською козацькою кров'ю. Ось спис українського козака.
А ось шабля українського козака з козацьким мушкетом. Шабля ординка, але це муляж. І пістоль з ударно-кремінним замком. Бойові сокири дванадцятого століття і бойові серпи дванадцятого століття. Сама Хотинська фортеця була побудована як оборонна фортеця в часи сина Данила Галицького Лева. Хотинська фортеця Бакота, Кучелмін на Сокирянщині, Чернь – це фортеці Дністровсько-Припрутської оборонської лінії. Ось це шоломи і шишаки. Ними користувалися як поляки, ну в основному вони польські. Коронних важких польських гусар. А це шабля Баторійка, польська шабля Стефана Баторія, короля Баторійка, і пернач шестопер. Бачите, шість отаких гострячків перначем шестопером користувалися як поляки, так і українські козаки. А це обладунок турецького сипаха. Сипах – це турецький піхотинець. Обладунок турецького сипаха. Ну і турецькі яничари, саме безжальне військо тих часів. Турецькі яничари. Безжальне, тому що яничарів набирали з малку, брали з, в основному з славян, з країн славянських, завозили, робили їх мусульманами, вони не знали своїх батьків, тому були надзвичайно жорстокі. Ну і безстрашні. Турецькі яничари боялись тільки українських козаків. Більше нікого. Хто захоче побувати в Хотинській фортеці, Північній Бессарабії, в інших місцях дуже цікавих, Ігор Швець, профіль Facebook, повідомлення, месенджер, зв'язуємося, проведу екскурсії. Не пожалкуєте. До зустрічі!